Вітаю кожного. Наша лайка не проти крові і плоті, але проти духів злості піднебесних, і наслідок духовної війни відображається в нашому світі. Наше завдання не віддати свою душу цим духам, де духовна війна саме за неї, не за матерію, на яку ми так любимо покладатися. І знаєте, ось це різна пропаганда, все це інформація людям так для того зламати дух людини, щоб той віддав свою душу цим ворогам, щоб Бог не був з ним. Історія з Біблії Давида і Голіафа взагалі дуже добре показує духовну війну. Голіаф і його військо не відразу пішли боротися з ізраїльським народом. Він там 40 днів ходив, пропагував, пригнучував народ, намагався зламати їх дух, щоб віра пішла, але маленький Давид не повівся і силою духа переміг гіганта, зупиняє війни, прокляття смерті. Але питання: ти в заповіті з Богом, чи виконуєш ти Його слово, яке є щитом? Амінь.